Новорічна атмосфера, яка вирує в наших супермаркетах, і справді піднімає настрій. Тож прогулятися та хоча б зайнятися, якщо не шопінгом, то зирінгом, як на мене, дуже корисно для душі. Побачила стенд із такими іграшками ручної роботи. Мені дуже подобається хендмейд, і я прям реально там зависла хвилин на п'ятнадцять, поки це все пороздивлялась. Пороздивлялась та поприміряла також штучні шубки. Ось така мені, в принципі, сподобалась, вона досить бюджетна. А, і мені хочеться щось таке мати, окрім пуховика, на щось більш класичне, шубу чи пальто, от не знаю, не можу вирішити, справжнє хутро зовсім-зовсім не хочу. Але насправді я не знаю, чи тепле воно взагалі, чи не кошлатиться, як носиться, можливо, хтось із моїх глядачів щось таке має. Тоді попрошу вас розказати у коментарях, тому що я вагаюсь. І якщо вирішу, то наступний рік щось таке, напевно, придивлюсь, або після сезону, якщо будуть гарні знижки. Попросила чоловіка дістати вже нарешті ялинку, тому що ми її тримаємо у гардеробі зверху на шафі, і я б сама б ні за що б її не змогла дістати. Чоловік сам себе веселив, поки збирав, ходив, наспівував Jingle Bells, щось там пританцьовував, загравав до кицьки, ну, власне, підіймав нам всім новорічний настрій.
Все. Все, моя доця. Дай цьом. Цьом? Ти давала цьом, да?
Сьогодні я нарешті почала прикрашати потрошки свій будинок, а то все якось було не до того. Мала знов засоплялась. Як я вже казала, новини не спонукають сильно радіти, але прям навіть себе, так знаєте, заставила. Все ж таки діти, та й пора вже давно <laughs> було це зробити. Вклала малу на денний сон і під смачну кавуську почала діставати усі свої скарби. Напевно, виглядає так, що тут всього не так вже і багато, можливо, так воно і є. Я насправді потрошки кожен рік собі докупаю. Коли я вже дістаю для того, щоб прикрашати, то стає зрозуміло, що є, чого не вистачає, і так набагато зручніше планувати собі на наступний рік покупки. Маю такі керамічні ялиночку золоту та срібну зірку, дуже вони мені подобаються. Багато іграшок у мене під раритет, ось цих от дві, наприклад, а також є іграшки з мого дитинства, ось ці. Ну, сніговичок ні, ось ці теж ще з мого дитинства. Ось ці новенькі, але вони дуже милі, як і ця собачка. Чоловік не втримався, коли побачив, сказав, що це Грета. Ці керамічні Дід Мороз та сніговичок були куплені ще коли навіть не було Тимофія. Це найперші, найперші мої ялинкові прикраси. Ну а в основному у мене всі такі прикраси нейтральних кольорів, білі, прозорі, золотисті, керамічний свічник із юску та оця от зелена класна ялинка з юску. Цього сніговичка ми якось з Тимофієм робили в школу, йому потрібно було зробити поробку. Він зроблений з туалетного паперу. Патріотична кулька, кулька куплена у рік дракону, також є кулька, яку вибирав Тимофій, в принципі, це помітно, у рік тигра. Ось така весела неординарна корова, її вибирав мій чоловік, по-моєму, на рік якраз корови. Я ж обираю кульки двох видів, або це ось такі під раритет, якісь фігурки, або якісь більш нейтральні, білих, сріблястих, золотавих або ж рожевих кольорів. Мені дуже подобається, що всі іграшки різні і ялинку хочеться прям розглядати, коли вона ними наряджена. Ці ось іграшки вишила мені моя мама, вони також будуть прикрашати, я їх повішу на двері.
Маю ще ось такі скляні мікроіграшки, вони для маленької ялинки, яку я планую ставити або у спальні, або у своєму кабінеті. Такі вони маленькі і миленькі. Я дуже люблю декор зі скла та кераміки, маю безліч різних фігурок, ось ці керамічні будиночки мені дуже подобаються. У мене їх три штучки, і вони якусь таку, знаєте, флешбек у мене з дитинства викликають. Гілочки, про які я говорила у минулих відео, тож мені подобаються такі класичні зелена хвоя та червоні ягоди. Буду змінювати ось цю ось осінню декорацію на вікні уже на зимню, на новорічну. Прибираюсь тут, гарненько все витираю та буду викладати ось таку композицію. Як я вже казала, беру мої гілочки, викладаю їх валетиком. Маю ось такі ось свічники, вони хоч і прості, але ну, мені здається, що вони прямо, можна сказати, що вони вишукані. Дуже вони мені подобаються в золотистому кольорі. Я маю ще ось такі червоні свічки. Я чесно скажу вам, що я їх не запалюю, мені шкода. Щоб запалювати, я купляю інші такі свічки, а ці просто так лишаю, чисто як декорацію. Ставлю сюди ялиночку скляну з юска. Знаєте, я її купувала як а, браковану, в неї не горіла лед підсвітка. В два рази дешевше я її купила, але чоловік мені все відремонтував, тож якщо будуть на знижках ці ялиночки, обов'язково приглядіться, вони прям супер-супер класні. Трошки лисовата у мене ця композиція виходить посередині. Я спочатку виклала і засніжені гілочки, і ось такі зелені, з червоними ягодками, які я сама туди встановила, але потім ось ці пухнасті засніжені звідти вийняла, тому що якось вони там не пасують, і залишила вже тільки зелені. Ця композиція на вікні мені і справді дуже подобається. Я і минулого року так прикрашала, і мені не набридло. Все в такому стилі: червоний, зелений, золотистий. Ну прям клас, я кайфую. Тут я продумувала, як я прикрашатиму стіл, яку я композицію поставлю уже на сам стіл. Приміряла спочатку золотисту ялиночку, потім вирішила, що вона не підходить сюди по кольорам, і поставила ось таку сріблясту зірочку. Я бачу, що ці свічки на камері дуже сильно, якось неприємно мерехтять. В житті вони теж трошки мерехтять, але все ж таки не так нав'язливо і око не ріже. До речі, ось ці ось керамічні кульки з юску, їх, мені здається, неможливо повісити на ялинку, тому що вони дуже сильно важкі, а для якихось декорацій, для таких композицій вони підходять ідеально, і мені прям дуже сильно сподобалась ця кольорова гама. Інше вікно у нашій кухні, яке знаходиться за моїм комп'ютером, я вирішила ось так от прикрасити цими будиночками. Як я вже казала, в мене вони викликають якийсь такий дитячий флешбек. У мене колись був будиночок, його зробив мій дідусь із фанери і туди вставляв всередину якісь теж лампочки. І для мене прямо дістати той будиночок було, ну, от початком свята, і мені захотілося мати теж якісь будиночки, щоб, знаєте, щоб у віконечках світився вогник. Це якось так дуже-дуже затишно. Поставила туди ялиночку, яку я купила у А Т Б. Цей дощик мені не дуже подобається, я, можливо, заміню наступного року його на щось, але наразі лишається так. Мінімально прикрасила свою робочу кухонну поверхню, пересипала сіль ось у таку новорічну ємність, поставила поряд золоту ялиночку і, в принципі, нічого більше туди не треба. Ну, ще маленький будиночок з кераміки і виглядає досить класно. З текстилю новорічного нічого такого особливого немає. Я колись купувала ось ці подушки, я не знаю, чому це раптом я вирішила купити ось таку зелену і червону. Я ніколи їх насправді так не, не використовувала в такому вигляді, як вони є. По-перше, вони мені не подобаються на вигляд, по-друге, вони дуже-дуже неякісні, і на них море ось таких ось зачіпок. Я їх просто використовую як подушки і ховаю у наволочки, які я купувала на AliExpress. Вони, до речі, були досить бюджетні і мені подобається, підходить до нашого дивану та до нашого ось цього чорного-чорного котику. Ну і, звісно, прибирання зазвичай під Новий рік, а, а також весною ми намагаємося всі прибрати свій будинок у тих місцях, у яких ми прибираємо не дуже часто. Це у мене люстра, ми рідко дивимося на гору, я вам скажу чесно. І я ось а, все ж таки побачила, що в мене там уже почало щось, якесь нове життя створюватись, тож позабирала всю цю павутину. Ще хотіла ось такими гілочками зі скляними бусинками поприкрашати, спробувала, але мені насправді не сподобалось, і я все це прибрала, залишила як є.
Вона і без цього усього виглядає дуже-дуже нарядно. Ще, знаєте, поки я шукала якийсь новорічний декор, то мені на очі потрапили досить непогані та бюджетні прикраси, і я вирішила ними з вами поділитись. Можливо, ви якраз бачите саме те, що шукали. Перший сайт – це «Краса по-українськи», я залишу ссылку знизу. Це не реклама, я сама там купувала прикраси весною і частенько заходжу перевірити асортимент, адже ціни тут приємні. І насправді я бачу деякі такі самі декорації в інтернет-магазинчиках, проте набагато дорожче. Тож ділюсь із вами. Другий сайт – це сайт decorize. Що у них класно, це те, що у них майже до кожної речі прикріплене відео, і ви можете подивитись, як це все виглядає вживу. Ось подивіться, гілочка за три дев'яносто, ну це взагалі копійки, а там є різні гілочки, побільше, подорожче, покраще. Ось такі ось коробочки з дерева, в них можна покласти, наприклад, печиво новорічне, дуже такий гарний, мінімалістичний і в той же самий час новорічний та яскравий дизайн. Мені сподобались ось ці підвіски, пишуть, що вони із кераміки, всього лиш сорок дев'ять гривень за дві штучки. Ось будиночки, їх є мільйон, багатенний просто вибір, якщо вам теж вони сподобались. І дивіться, ціна триста чотириста, ну, до п'ятисот гривень. На них зараз ідуть знижки, і вони досить-досить великі. Тож, якщо вам подобається, придивіться, роздивіться і щось собі таке придбайте. Не знаю, можливо, і я не стримуюсь і ще один-два собі у колекцію прикуплю. На decorize просто величезний вибір, там є і віночки, і гілочки, і все для того, щоб зробити самому віночок, усілякі шишки, якісь дерев'яні маленькі прикраси, дерев'яні статуеточки. Дивіться, ось ця ось коштує всього п'ятдесят сім гривень. І взагалі мені насправді дуже подобається, коли композиції створюються саме із таких ось дерев'яних елементів. Подивіться, який класний автобус. Він виконаний із дерева, можливо, клеєного, але виглядає дуже класно і коштує всього сімдесят п'ять гривень. Ось такі будиночки, по типу як пряничні, але вони також виконані з дерева. Мінімалістичні, просто розфарбовані білою фарбою, але ну, мені здається, що дуже-дуже стильно. У мене насправді просто не вистачає поверхонь, які можна прикрашати, а інакше б я б скупила, напевно, весь цей магазин decorize, і мені вже б вони могли робити якісь знижки як оптовому покупцю.
Керамічна статуетка коника. Я знаю, що майже всі магазини пропонують щось подібне. Ось такі ось жестяні баночки. Не знаю, можливо, запакувати туди якісь цукерочки на подарунок, або і собі залишити, щоб туди складати якісь цукерки, сто двадцять гривень. Ось така ось печенька теж в таку саму ціну. Мені здається, що ця ціна досить нормальна, і в інших місцях вони продаються набагато дорожче. Різного виду підвіски, такий коник дуже класний. Ось такі підвіски суперові. Я насправді, блін, теж вони мені подобаються. Ну, розумієте, мені тут подобається майже все. Мені прям хочеться купити а, ось з цієї колекції, дивіться, і будиночки, і ось такі пряничні людинки, і ялиночки, і сніжиночки. Там є декілька їх таких варіантів. Мені здається, що це не кераміка, ну, принаймні по спинці а, мені здається, що це щось по типу полістоун, литий такий пластик, але вони важкенькі і вони виглядають досить-досить прикольно. Дивіться, яка пухнаста гілка всього за сто дев'яносто гривень. Мені здається, що ціна прям класна. Тож, заходьте, розглядайте і обов'язково себе хоча б чимось невеличким порадуйте. Ну а далі я буду готувати. У меню сьогодні у мене батат. Знаєте, я насправді ніколи його не куштувала, не знала, що це за овоч, що це за фрукт такий. На нього завжди була якась трохи кінська ціна, двісті-триста гривень за кілограм. Але я побачила в нашому місцевому магазинчику сто гривень за кілограм і вирішила, що прийшов все ж таки час спробувати. Я наколола його зубочисткою ось так от повністю зі всіх сторін, напшикала на нього олійкою, здобила паприкою, присолила, додала також свіже змаленого чорного перчику і все це гарненько натерла руками, ну, начебто, знаєте, як вмасажовуючи туди всі ці приправи. Я не знаю, <laughs> насправді, чи щось там проникло у шкірку, але я готувала батат вперше, тож я повністю довірилась тому рецепту, який знайшла, і не відступала від нього, щоб, не дай Бог, нічого не зіпсувати. Ось так я все це натерла, потім мені здалося, що олії мало, я додала ще і виклала прямо так це все у форму.
Запікала, по-моєму, тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, ну, в принципі, до готовності. Готовність перевіряла тою ж самою дерев'яною зубочисткою. А в той час я натерла сир, взяла звичайний та зовсім-зовсім трошечки сиру із блакитною пліснявою. Додала туди зеленої цибульки. Поки я це все робила, батат уже спікся. Бачите, він уже має досить апетитний вигляд та прикольно пахне. Мені було прям, знаєте, переповнювало нетерпіння подивитися та спробувати, що ж це за фрукт. Я була трошечки навіть здивована, що він усередині такий ось жовтенький. Він навіть пахне, так, знаєте, такий від нього солодкуватий запах. І взагалі, уже врешті-решт, я сказала б, що це на смак щось середнє між гарбузом солодким та картоплею. Розрізала пополам, виклала шкіркою вниз і поклала в ту саму форму. По розрізу я вже посолила його, ще раз збризнула олією та виклала зверху сирну шапочку із цибулькою. І так як сам батат у мене вже був доведений до готовності, він уже повністю приготувався, він м'якенький, тож я просто виклала зверху цю, цю сирну шапочку та поставила назад у духовку, для того, щоб зарум'янився ось цей сир зверху. А тим часом я вирішила приготувати такий швидкий, я сподіваюсь, корисний салат. Це в мене редька дайкон. Я дуже люблю редьку дайкон, вона мені подобається і тим, що вона така соковита, і тим, що вона така солоденька. А особливо вона мені подобається тим, що її супер просто готувати. Просто почистив та потер на терці, присолив, додав олійки, і в тебе вже є вкуснючий соковитий салатик. У мене, до речі, всі її люблять. І син їсть, і навіть Міланка хрумкає, і чоловік. Тож з цієї такої тарілочки нам на всіх на один вечір навіть буває мало. А з м'ясного хлопцям були котлетки. На цьому я буду завершувати своє відео. Я вам всім дуже вдячна, що ви залишалися зі мною до кінця. І побачимося з вами зовсім-зовсім скоро. Ну, принаймні, я так собі планую. Тож всім па-па!